Вчора в інтернеті надибав на інтерв'ю, ну як інтерв'ю, просто журналістка підійшла до пана Гордона і його там щось запитала. Ну, давайте відповідь.
Про Кримський міст не можу вас не запитати, тому що теж багато інформації є про те, що Україна готується до його знищення вже найближчими місяцями.
Е, Україна зайде до Крима, Кримському мосту. Е, його не буде, він не потрібний Україні. Е, я ще раніше думав, що коли ми зайдемо до Криму, російсь... Кримський міст потрібен нам буде для того, щоб е, з новою Росією мати якісь е, торгівельні справи. Але я не вірю в те, що ми будемо мати справу з Росією, тому що нової Росії не буде. Росії, як і Кримському мосту, теж.
Дай Бог, дай Бог, чекаємо.
Що саме цікаве, Гордон стоїть на фоні «Відкрий, від, Відкрий Україну» фонд Арсенія Яценюка. Я не знаю, коли це знято, не знаю. Але, по-перше, знаєте, от це дуже символічно. Це дуже символічно взагалі ходити на такі заходи з Арсенієм Яценюком і Гордон там. Гордон не хоче запитати у Арсенія Петровича, що то він обіцяв і чому в дві тисячі восьмому році чи то в дев'ятому у нього така мілітарі була реклама ви передвиборча. Хто не бачив, я залишу в телеграмі, в шапці профілю, і, до речі, цей, от, оцей уривочок також. А запікують, так це е, пан Гордон матюкається. Ну, йому здається, що чим сильніше він матюкнеться на фоні зеленого банера «Відкрий Україну» фонд Арсенія Яценюка, тим швидше Україна поверне собі тимчасово окупований Крим. Я не розумію, я, я, я не розумію цю, на мою точку зору, деградацію інтелектуальну тих людей, яких вважають лідерами думок. Ну, або ці люди вважають себе лідерами думок. Насправді вони є лідери думок, тому що їх багато людей слухає, їх багато людей їхню інформацію сприймає. Ну, знаєте, я думаю, що якщо ти хочеш країні добра, то ти спочатку повинен робити щось, що ти можеш на своєму рівні. І запитати можна у тих, хто може на твоєму рівні робити український народ кращим, український народ багатшим, заможнішим, безпечнішим. Колись пан Дмитро брав інтерв'ю у Володимира Зеленського. Він йому перший там говорив, що от ви ж там виходите прямо в першу там трійку, чи, можливо, і перший, і так далі. Тоді, я пам'ятаю, Зеленський дуже здивувався. Але тим не менш, Дмитро може зараз піти до Зеленського і сказати, що давайте, ось, ну подивіться, там от є нюанси, які зменшують наш військовий потенціал і наші шанси війти в Крим. Ні, для чого? Краще перед журналісткою поматюкатися.